Тому складно тут дійсно межу проводити, тому що людські спільноти взаємовплив здійснюють постійний. Тобто Україна, ну, нам хочеться просто сказати, що вона західна якби цивілізація, але в своїй історії Україна – це вплив абсолютно різних цивілізацій. Наприклад, от номадська цивілізація. Чи ми можемо казати, з мого визначення, вона вже не дуже потрапляє під термін цивілізація, тому що номади, кочівники рідко коли роблять великі там міста там і тому подібне. Але це скажімо так, однозначно це інша культура і дуже вагома в історії людства культура, яка має величезну кількість і культурних артефактів, і традицій, які впливають на сучасні країни, наприклад, на той ж самий Казахстан, там, на сучасну Монголію і так далі, і так далі. Тому я не знаю, як вимірювати рівень цивілізаційності. Ну, як рівень успішності проекту, тобто чи збільшується населення, чи зменшується, чи розвивається, чи занепадає. Тобто я би по цьому, по таких показниках рахував, а цивілізаційність, ну, в чому вона полягає, тобто це теж велике питання. Тому що ті, наприклад, західні суспільства, які позиціонували як цивілізаційні, вони могли робити великі культурні прориви і речі, а могли творити просто неймовірні жорстокості.